Добрий день, любі діти! Сьогодні ми будемо малювати. А кого ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Довга шия, як драбина, в чорних плямах жовта спина. Листячка з дерев зриває, в холодочку спочиває. Височенна, ніби шафа. В Африці живе хто? Так, жирафа. Жирафа – це найвища тварина в світі. У неї довга шия, довгі ноги, на голові два вуха і двоє маленьких ріжок. Жирафа має золотисте забарвлення з темними плямами. А для чого жирафі така довга шия? Щоб діставати листя з дерев, які вона дуже полюбляє їсти. І так, сьогодні ми з вами намалюємо жирафу. Малюємо жирафу так. Посередині аркуша простим олівцем проводимо довгу лінію зверху вниз. Ось так. Від цієї лінії малюємо ось таку дугу. Це схоже на англійську букву H, хто вже знає англійський алфавіт. Зверху малюємо овальну голову, шию, ось так, і ноги. Позаду малюємо хвіст з китицею на кінці. На голові малюємо очі, овали. Відділяємо мордочку, малюємо ротик, малюємо вушки і двоє маленьких ріжок. Коли ми намалювали простим олівцем, ми зафарбовуємо. Беремо оранжевий олівець, малюємо, зафарбовуємо шию, намагаємося не виходити за контур. Зафарбовуємо тулуб, ноги оранжевим олівцем. Зафарбовуємо верхню частину голови.
Так, і ріжки. Тепер беремо коричневий олівець, зафарбовуємо мордочку коричневим кольором, вушки, краюшки ріжок, хвостик. Домальовуємо очі. Ось так. Чого не вистачає нашій жирафі? Так, плям. А плями ми будемо малювати незвичним способом, а за допомогою ось таких картопляних брусочків. Попросіть у мами, нехай вона виріже з картоплі ось такий брусочок. Беремо один брусочок, макаємо його у коричневу фарбу. Ось так. І цим брусочком будемо малювати плями на тулубі і на шиї. Ось так. Далі домальовуємо внизу травку. Жирафа стоїть на травці. Ви її зафарбуєте зеленим кольором. І ось тут з цієї сторони намалюєте дерево з листочками, до яких тягнеться жирафа. У нас вийде ось така гарна картина. Якщо вам подобається, приступайте до роботи. Бажаю успіхів, до побачення!